Україно. В останні роки ми спостерігаємо справжній розквіт на українській естраді. Не в останню чергу завдяки численним талант-шоу в Україні з'явилася потужна хвиля перспективних виконавців. Молоді і амбітні, вони наступають на п'яти старій гвардії. Десятки нових імен і сотні нових пісень заполонили ефір. Щойно з'явилися, як вони одразу стають відомими.
Впала перша зірка, синьо вечір зацвів. Впала друга зірка, день устав з-під снігів. Зникли витязі кінь, я єдина стою. Ой, піду я вимолювать третю зорю.
Любовь, с первого взгляда любовь, та, что мне надо, звезды взошли и усыпали небеса. Просто чудеса, любовь, с первого взгляда любовь, словно награда, и половинку сердца отдаю.
Ты счастья луч в моей судьбе, с тобою я сильней. И все нежнее мысли о тебе. С каждым днем ты все нужней. На острове любви нас двое, я и ты.
Що принесли ці зірки та чи вивели український шоу-бізнес на якісно інший рівень? Запитаємо в голови комісії Київради з питань культури та туризму Олександра Бригинця. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ви вважаєте, справді ці зірки, так звані, які виходять з талант-шоу, заслуговують на увагу?
Розумієте, про кожного вихованця талант-шоу треба говорити після того, як піна осяде. Тобто, грубо кажучи, як будь-який коктейль, мікс його збивають, і потім він ніби займає дуже багато простору, і кожен дивиться, каже, от дивіться, який величезний повна, повна склянка, вона зверхом, і вона так симпатично виглядає. Коли ти цю склянку ставиш, щоб вона постояла годину, виявляється, що там є тільки на дні трохи якоїсь каламутної рідини. На жаль, будь-який талант-шоу, який побудований на миттєвому створенні виконавця, він побудований на тому, що у кожного виконавця не так багато, як і тієї людини, яка пише для нього, дуже мало часу, щоб заявити про себе. Це буквально кожного разу кілька хвилин. Таким чином створюється продукт, який дуже легко входить в голову. Як показує досвід, будь-який продукт, який легко входить в голову, так само легко з голови виходить. Всі світові хіти які існують, вони повільно входять в голову. Є спеціальна система розкрутки цих хітів. Хіт повільно, навіть через «не можу» входить в голову. Людина каже, я не розумію цю пісню, вона якась така, а потім вона її не може забути. І згадайте, там безліч найвідоміших, от я би сказав, якщо дивитися, що робиться в Росії, згадайте ту саму Лінду, чи там групу Тату, які зроблені одним композитором. Ці проекти, вони викликають щось візуально відразу, щось здивування, щось протест проти якихось іміджевих речей. Але незважаючи на це, ці проекти дуже довго і потужно розкручуються, і людина потім сприймає як частину себе. І вона їх любить, і вона захопленням до них ставиться. Що стосується будь-яких талант-шоу, на жаль, такого не відбувається. Композитор і пісня, яка підбирається, вона робиться так, щоб вона сьогодні, в цей момент, прямо зараз викликала максимум захоплення. Це означає, що вже завтра ця пісня має бути забута. Так, як правило, і відбувається. Тому, да.
Скажіть, а в Україні є все-таки такі виконавці, які можуть бути потім надовго запам'ятати світовими?
Звичайно, я абсолютно впевнений, що в Україні безліч дуже талановитих і дуже потужних виконавців. Єдина, в чому є проблема, це недостатня кількість професіоналів, які можуть робити музику, яка відповідає певним світовим форматам. Це перша проблема. Друге, недостатньо менеджерів, які можуть допомогти цьому артисту досягти успіху. І третє, недостатньо велика лояльність засобів масової інформації українських саме до українських виконавців. Якщо ви подивитесь телеефір, то ви побачите, що найвідоміші зірки у нас в Україні, українські – це політики, а всі інші, вони вже можуть бути футболісти, можуть бути з усього світу, поп-зірки з усього світу, театральні кіноактори, це або американці, або росіяни. Тобто, на жаль, сьогодні медійне поле побудовано не в інтересах українського шоу-бізнесу і взагалі не в інтересах мас-культури. Але це пов'язано з тим, що кожен канал намагається, кожен канал бореться за рейтинг. І, безумовно, в цей момент він ставить те, що для нього найважливіше з точки зору цього миттєвого результату, який є зараз. А якщо подивитися, як це робиться на Заході, на Заході існують великі структури, до складу яких входять і телеканали, і радіоканали, і рекордингові компанії, і так далі. Вони працюють як один механізм, вони працюють і на сьогодні, і на завтра, і на післязавтра.
А добре.
Тобто у нас в Україні, на жаль, цього немає.
Як потрапити виконавцю молодому, можливо, талановитому, але не дуже, хоча б може бути і багатий, і небагатий. Що треба, щоб потрапити в ефір телеканалу і радіоефіру?
Ну, я думаю, що перш за все, це треба створити конкурентний трек. Конкурентний трек треба зробити, і одного виконавця тут мало. Тобто ми завжди, коли говоримо про виконавця, ми маємо на увазі, що його зовнішність чи його голос. Навіть при тому, що виконавець, чи особливо там, ну, виконавець і симпатичний, і гарний має вигляд, і у нього є непоганий голос, цього всього недостатньо. Для того, щоб виконавець став актуальним, для цього треба, щоб був відповідний менеджмент, і для цього ж відповідний саунд-продюсер. Тому що от, типовий приклад, візьміть, будь ласка, Таїсію Повалій. Такого потужного голосу, як у Таїсії Повалій, в принципі, мало у кого з українських зірок є. Але поки вона використовувала весь діапазон свого голосу, і вона заявляла про себе як потужну співачку, яка може співати дуже широко і дуже потужно, не можна сказати, що рейтинг її як співачки був найвищий. Ірина Білик, яка мала значно менший діапазон голосу, перемагала її.
Угу.
А потім, коли відбулись певні метаморфози, Повалій стала використовувати значно менший діапазон свого голосу. Це дуже важко для виконавця, який може зробити значно більше, співати значно менше. Але вона почала це використовуватись так, як цього хотів саунд-продюсер, так, як хотів продюсер, так, як вона це розуміла. І вона зразу моментально досягла успіху і стала безумовною примою, подолавши інших. Той самий випадок з тією самою Ліндою, про яку я згадував. Вона взагалі могла співати тільки в трьох нотах, і це не заважало їй бути популярною співачкою.
Угу.
Тобто в даному випадку важливо той креатив, який є навколо виконавця, і той креатив, який є в самому виконавці. І тут можна говорити про те, що є два принципово різних підходи. Перший і теж правильний підхід – це коли є команда, яка для свого проекту, я дуже багато такого чув, ти знаєш, у нас є тут один проект, ми шукаємо хлопця такого-то, такого-то, такого-то.
Угу.
Тобто вони вже все придумали, їм треба тільки туди людину вставити. От в більшості випадків, коли йдеться про талант-шоу, коли йдуть оці безкінечні кастинги, то керівники проєктів шукають отого самого героя, якого можна вставити в певну ідею, яка є у саунд-продюсерів.
Угу. Угу. Я вас зрозуміла.
А є інший підхід. Це, як правило, стосується альтернативної музики, це тієї музики, яка пробивається сама по собі.
Угу.
Це коли музикант чи група музикантів намагаються створити ту музику, яка їм подобається, і намагаються цю музику проштовхнути, нав'язати її суспільству. І це так само дуже хороший, дуже правильний варіант. Тільки в одному випадку все починається з музики, які придумали самі виконавці, а в іншому випадку починається все з ідеї якогось креативщика. На жаль, в Україні найпопулярніший ні той хід, ні інший хід. На жаль, в Україні найбільш популярний хід, коли є якась людина, яка не знає, чим їй зайнятися, але у неї, чи у її знайомих, чи у родичів, чи у когось іншого є гроші, і цій людині кажуть, що би ти хотіла?
Угу. Гроші.
Ти би хотіла відкрити магазин, чи ти хотіла би Феррарі, чи ти хотіла би що?
Хочу співати.
Вона каже, я хочу співати. І тут починається проект, коли продюсер змушений підібрати ідеальний образ саме для цієї людини. А можливо, І не існує ніякого ідеального механізму розкрутки саме цієї людини. Бо коли продюсер шукає під певну ідею собі виконавця, йому не важливо, буде це цей, цей чи інший. Для нього важливо, щоб це був той виконавець, який попаде саме в цей образ.
Якщо в цілому, насамкінець, яким ми шляхом ідемо? Ми розвиваємося чи...
Я кажу, що, на жаль, ми йдемо з одного боку, це продюсерським шляхом, але телевізійно-продюсерським. Коли продюсер не зацікавлений в артисті до кінця, він зацікавлений тільки в успіху на сьогоднішній момент. І друге, це інвестиційний проект, коли витрачаються божевільні гроші на певні проекти, і ми не досягаємо успіху. Я хотів би розказати, що нещодавно в трьох країнах, в тому числі я був ініціатором, на головних майданах трьох країн, це була Москва, Рига і Київ, провели опитування. Ідея опитування була така. Опитали людей і склали десятки найпопулярніших виконавців своєї країни. В Росії росіян, в Україні українців, в Латвії латишів. Так от виявилося, що якщо в Москві більшість виконавців, які були популярними, на сцені знаходяться менше 5 років. Якщо в Ризі найбільш популярні виконавці знаходяться, найбільша частина виконавців знаходяться на сцені між 5 і 10 років, то в Україні всі виконавці, які попали в десятку, знаходяться на сцені більше 10 років.
А в нас? Що ж, я вас зрозуміла. Я зрозуміла, да.
Тобто це говорить про те, що ми рухаємось як завгодно, тільки неправильно.
<laughs> Дякую вам за те, що завітали. Доброго вам ранку.
На здоров'я.
Нагадаю, ми спілкувалися з Олександром Бригинцем. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Гарного настрою і не перемикайте.